Філіп Македонський, батько того самого Олександра Македонського, якого ми всі знаємо, одного дня підійшов до воріт Спарти. І він послав у місто наступне повідомлення. «Зі мною найсильніша армія світу. Я вже завоював всю Грецію. Якщо ми проб'ємо зараз стіни вашого міста, якщо мої воїни потраплять усередину, то ми вб'ємо абсолютно всіх. Здавайтеся». На що спартанці відправили Філіппу у відповідь лист, і коли він його відкрив, він там побачив лише одне слово. І це слово звучало так: «Якщо». Сподіваюся, ви, як і я, зараз відчуваєте, скільки сили, скільки впевненості, скільки мужності в цьому одному слові «якщо». Якщо ти проб'єш наші стіни, якщо твої воїни зайдуть у наше місто. І, до речі, місто Спарта якраз таки знаходилось в регіоні Греції, яке називалось Лаконія. Звідти і пішло вислів «лаконічно». Тому що спартанці, як ми знаємо, одні з найсильніших воїнів древності, не любили розкидатися словами. І в цьому була їхня сила. Моє минуле відео я розповідав про те, як дуже часто маленьке перемагає велике. Як дуже часто маленьке, насправді, набагато ефективніше і навіть сильніше. І ви знаєте, зі мною сталася іронія, тому що моє минуле відео, воно зібрало достатньо велику кількість переглядів, що достатньо рідко для цього каналу, і тим не менш воно стало масштабним. І разом з цим, на жаль, воно втратило свою чарівність для мене. Тому що як тільки з'явився масштаб, пішли коментарі. Можете прочитати ці коментарі і переконатися, що велике воно не завжди якісне. Інколи маленьке, щось незначне, воно принаймні дає тобі більше спокою, воно краще гріє тобі душу. І оце останнє моє відео, я його закінчив тим, що маленьке дуже часто дарує нам спокій, бажаний спокій. І так само я там розповів про мінімалізм. Але сьогодні в цьому відео я хочу піти трошки далі. І дати вам зрозуміти, що дуже часто простір твого спокою виникає тоді, коли ти приміняєш мінімалізм не тільки до матеріальних речей і не викидуєш мотлох, який тобі не потрібен з твого життя. Це так само важливо, але дуже важливо зробити мінімалізм в своїх проектах, в своїх стосунках, в своїх планах.
І от саме про цю лаконічність планів я хочу сьогодні з вами поговорити. Чи знали ви, що в древності слово «пріоритет» не мало множинної форми взагалі? Тобто, якщо б древній людині ви б сказали, що мені треба розставити пріоритети, на вас би подивилися дуже-дуже дивно. Тому що це слово завжди використовувалось лише в одиничній формі. Але потім люди зрозуміли, що малувато 24 години на добу, треба більше, і так само мало мати лише один пріоритет. І з того часу ми з вами почали розставляти пріоритети. І у нас пріоритетів стає з кожним роком все більше і більше, а щось якось стає все менше і менше спокійних, зосереджених людей, які насолоджуються життям. Коли ми робимо певні плани, ми дуже перебільшуємо. Ми дуже оптимістично ставимося до наших справді можливостей. Тому я, чесно кажучи, в якийсь момент життя просто втомився. Кожного року, починаючи рік з цього плану, нарешті касануть мільйон. Да? І потім проходить рік, цього не відбувається, і ти такий, ну, нічого, буду працювати в 2 рази більше, вже якби наздоганю, касану тепер 2 мільйони. І знову ж таки, це відбувається тому, що є певна разводка нашого розуму, він дуже любить прикрашати дійсність. Він дуже любить робити якісь нереально неправдоподобні плани, стратегії. І тому ти кожного разу, на жаль, розчаровуєшся. Згадайте, будь ласка, американського адмірала Джима Стокдела, який побував, якщо я не помиляюся, років 5 у в'єтнамському полоні. І коли він повернувся, він сказав, що, ви знаєте, найперші, хто гине у полоні, це оптимісти. Це ті, хто робить неправдоподобні плани. Той, хто каже, от через півроку війна закінчиться. Або ще краще, війна закінчиться через 2-3 тижні, я навіть не кажу про місяці. І люди, маючи оці докази того, що воно нічого не працює, в якийсь момент в них просто опускаються руки. Це перший момент, чим мені занадто сильні пріоритети і плани не допомагали. Інший момент – це оцей момент з вичоркуванням. Ти думаєш, ну все, буду зараз робити плани. І ти починаєш робити плани, і кожного дня ти починаєш робити що? Ти викреслюєш ці плани. Тобто ти щось зробив. І так само було доведено, що кожного разу, коли ти викреслюєш план, ти отримуєш невеличку дозу окситоцинчику, гормону радості, гормону щастя. Але проблема полягає в тому, що нашому завжди голодному розуму хочеться ще більше цього. Да? Всі люди, які люблять заліпнути в TikTok на 5 годин або YouTube Shorts, знають, що це таке. Той самий окситоцин. Да? Ти отримуєш дуже швидку дозу якогось задоволення.
І от з цим вичоркуванням такі: ух, клас, я сьогодні вичеркнув всі 5 пунктів, завтра зроблю 7, потім зроблю 8. І потім твій день перетворюється реально на хаос. З одного боку, ти відчуваєш себе таким успішним успіхом, я все зробив, я все встиг. З іншого боку, ти не живеш, ти біжиш, ти виживаєш, ти не можеш зупинитися. Ця зупинка, по моєму досвіду, є дуже важливим моментом. Це як підзарядка, щоб потім набагато якісніше вистрілити. І як же ми будемо робити цю зупинку? Як же ми зрозуміємо про наш один пріоритет? Хочу почати з дуже класної, дуже популярної книжки, яка називається «Принцип 80\20». Це книжка про те, як, напевно, що ви чули вже про закон Парето. І він говорить про те, що 20% клієнтів дають нам 80% прибутку. І Річард Кох у своїй наступній книзі, яка мені насправді сподобалась набагато більше, вона називається «Жити по принципу 80-20», тому що там він приміняє цю економічну модель до різних сфер життя. І саме тому саме 20% ваших зусиль дають вам 80% результатів. Всього 20% ваших стосунків дають вам 80% щастя. 20% вашого одягу, гардеробу ви носите 80% часу. І так далі, і так далі, і так далі. Але, зізнаюся вам чесно, ці 20% вони все рівно тобі дають дуже багато простору для того, щоб навалити навіть оці 20% пріоритетами. Тому це дуже класно як філософія. Як привчити себе до цього розуміння, дуже раджу книжки Річарда Коха. В нього багато книжок, і він всюди топить за цю ідею 80 на 20 просто з різних сфер. Але що мені дуже сподобалось, яка книжка мені сподобалась саме для розстановки наших пріоритетів, і яка в моє життя запросила неймовірно багато спокою, це книжка, яка називається «Одна справа». До речі, я зачастую окей з тим, як називають книги або як перекладають, але в англійській мові вона називається One Thing. І мені здається, що доречніше все ж таки було б назвати цю книжку «Одна річ». І ви зараз зрозумієте, чому. Що він робить, пробачте, що вони, там два автори, що вони роблять в цій книзі? Вони йдуть трохи далі. Тобто на початку книги вони знову ж таки беруть оці 20%, і з цих 20%, умовно кажучи, вони беруть ще 20%.
І беруть це у дуже цікавий спосіб. Вони просять привчити себе кожного ранку ставити одне просте питання. Питання, яке без перебільшення змінило моє життя, дало мені дуже багато спокою і розуміння, куди мені рухатись. І це питання звучить так. Яку одну річ я можу сьогодні зробити, щоб все інше стало набагато простішим або взагалі не потрібним? Ставлячи собі це питання кожного дня зранку, ви помітите, як починає кардинально змінюватися ваше життя. І я знаю, що ви мені зараз скажете. Макс, ну, древні вони що робили? Вони там собі на огороді вирощували їжу і все, і більше нічим не займалися. Тому у них і був один пріоритет. Ми ж, люди сучасності, ну як ми можемо мати цей один пріоритет? І в принципі, я з вами погоджуся. І з вами погоджуються навіть автори цієї книжки. Тому що вони радять розбити різні сфери вашого життя і задавати це питання для кожного зі сфер цього життя. Для вашого здоров'я. Яку одну річ я можу зробити для свого здоров'я? Для ваших стосунків. Яку одну річ я можу зробити для моїх стосунків, щоб все інше стало набагато простішим або взагалі непотрібним? Вашого саморозвитку. Для вашої кар'єри, для ваших фінансів. Це все важливо. І тут треба зрозуміти, що є одна з цих речей, скажімо, на наступних півроку. Що є для вашого саморозвитку, що є одна річ для вашого саморозвитку на наступних півроку, яка зробить все набагато простішим або взагалі неважливим. І для кожних з цих сфер знайти оцю одну річ. На півроку буде достатньо. Потім що? Потім усвідомити, яка з цих сфер зараз в житті у вас найбільше кульгає. Що не так? Фінанси, може кар'єра, може стосунки, може питання саморозвитку чи здоров'я. І отут найважливіше, коли ви зрозумієте, яка ваша одна річ на півроку і в якій це сфері, тепер кожного ранку, прокидаючись, ви ставите собі це питання. Яку одну річ я можу сьогодні зробити, щоб все інше стало простіше або взагалі не потрібне? І ставлячи собі це питання, бачучи велику картину, ви яскраво розумієте, куди вам рухатись. І тепер кожного ранку, прокидаючись, задавайте собі це питання, яку одну річ я можу сьогодні зробити, щоб все інше стало набагато простіше або неважливим. Сьогодні це може бути питання вашої роботи. Навалилося роботи. Яка є одна річ, яка зробить все набагато простішим або неважливим? Наприклад, в моєму випадку.
Я веду YouTube канал, я веду телеграм-канал, я веду тренінги, я веду марафони, я пишу книжки. Але насправді одна річ, моя одна річ, яка робить все набагато простішим та неважливим, це мій коучинг. Це моя робота з клієнтами один на один. Це забезпечує мені найбільшим кількістю фінансів, це дає мені найбільше задоволення і я найбільше відчуваю результати від цієї роботи. Тому що я бачу неймовірні результати моїх клієнтів. Я знаю, що робота один на один з коучем – це підвищення вашого рівня в 10 разів. І я це не розумів, допоки в мене в самого не з'явився коуч. І тоді я і вистрілив. Не тільки в плані бізнесу, а в багатьох інших сферах життя. Тому я зрозумів свою одну річ. І по іронії судьби, в мене цей тиждень, я вам розповідаю про пріоритет, а в мене цього тижня навалилося все важливе. В мене цього тижня я відео випускаю, в мене цього тижня в неділю проходить мій тренінг «Мистецтво спокою». І в мене ще багато клієнтів. І я коли в понеділок все це подивився, я зрозумів, а що є моя одна річ на цей тиждень. І це виявились, як я вже сказав, мої клієнти. Все. Все інше. YouTube, так, я буду робити, але коли з'явиться година-дві вільних. Мій тренінг, клас, так, я його буду проводити. Але все рівно на першому місці клієнти. І, друзі, це гора з плеч. Тому що ти чітко розумієш, куди тобі треба йти. Що є однією річчю. І ви зразу відчуєте, що все стає набагато простішим. Але, друзі, в мене є один клієнт, так от він уже другий місяць задає це питання для свого бізнесу. Хоч ми і змогли оптимізувати, точніше, ми йдемо на шляху до оптимізації бізнесу, і я вже бачу класні результати, але ми собі поставили це питання, і він над цим питанням думає кожного дня за ранковою кавою. І ще відповіді нема. Але тут насправді не стільки важлива відповідь, хоч вона і важлива, стільки розуміння того, що ти починаєш мислити в цих рамках. Що ти починаєш думати, що є насправді одна річ, що все насправді можна оптимізувати. Тому що наше суспільство, якщо ви зараз прийдете до ваших друзів, коханих, батьків і скажете, що от я шукаю одну річ, вони вам скажуть, да ні, ну, яка одна річ? Треба і оце, і оце, і оце, і оце зробити. Ви ні, це все не важливо. Важливо лише дуже мало всього, але воно дає неймовірний вистріл. Я вам скажу, да ти байдикар. Що ти сидиш, думаєш над однією річчю?
І тут я завжди згадую слова Сенеки, найпопулярнішого стоїка, який сказав: той, хто здається байдикарем, той насправді зайнятий найважливішими справами. Згадайте, будь ласка, одну з найпотужніших книг взагалі по саморозвитку. Це така класика. «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові. Останнє, про що він каже? Він каже, що вся ця ефективність, вона буде марно, якщо ви не будете, він це називає, заточувати пилу. Да? Тобто ви пиляєте дерево, і дуже часто пилка сточується. І треба час, щоб її заточити, щоб ви потім спиляли це дерево набагато швидше. Не розраховуйте прямо зараз знайти відповідь на це питання. Але вже той факт, що ви будете мислити у цьому напрямку, воно дасть вам дуже багато простору, простору спокою. Тому що суспільство з сучасним маркетингом намагається вам розповісти, що ваше щастя може бути лише тоді, коли ви прочитаєте оцих 250 книг, подивитесь оцю тонну відео на Ютубі, відвідаєте оці курси, заробите дуже-дуже багато грошей і так далі, і так далі. Але це не є ви, це є те, що вам намагаються нав'язати. Тому оцей мінімалізм у ваших справах, він дуже суттєво зменшує занепокоєння, стрес, ясність. Як кажуть буддисти, що все наше життя – це як каламутна вода. І якщо ти зупинився, ти просто даєш можливість цій воді осісти. І тоді ти все бачиш більш ясніше. І гарна новина під кінець. Ваша одна річ для вашого саморозвитку, яка зробить все інше набагато простішим або непотрібним, це клацнути на кнопочку «Підписатися на цей канал». Тут ми робимо наш максимум для того, щоб ваш внутрішній простір завжди був спокійним. Це був Макс. Ми ще почуємось.